Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Кожен із нас у свій час пережив занурення в хрещальну купель. Кожен із нас таким чином долучився до смерті Христової, адже всі, що хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися. І відповідно кожен із нас, хрещений в Христову смерть, сподівається на воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. І нарешті кожному із нас, за словами апостола Павла сьогоднішнього уривку, дана благодать у міру дара Христового. Пересічна людина, охоплена заздрістю, може бути незадоволеною, може бути, в принципі, нездатною вдовольнятися тим, що має. Такі люди постійно журяться про те, що той дар, який комусь із них конкретно даний, він менший, гірший за той, який отримав якийсь ближній цієї людини. І це все тому, що цей дар здається їй не талантами, за примноження яких людина неминуче буде звітувати на страшному суді, а якоюсь солодкою нагородою, почесною медалькою за понесені труди. І якби ми частіше згадували про те, що той, хто отримав один талант, має принести Господу хоча б два, той, кому досталося 5, тому доведеться відзвітувати 10. І тоді в наших душах навряд чи виникало якесь таке подібне заздрісне почуття до тих, хто володіє більше, бо з них неодмінно більше питатимуть. Якщо навіть в нашому суспільному житті за гроші, які ми беремо в борг, рано чи пізно доводиться звітувати, а інколи навіть ще й з відсотками, то наскільки важче дати звіт про те, чого за жодні гроші купити неможливо. У ці хрещенські дні, коли ми знову і знову згадуємо ті величні таємничі події, які відбулися на Йорданському березі, у нас не перестає переслідувати те саме питання, яке ставили відвідувачі Іоанну Предтечі. «Учителю, що нам робити?» І тут Предтеча дав універсальну для всіх відповідь: «Творіть достойні плоди покаяння», каже він. Занурення тих, хто кається у йорданські води, втрачало своє очисне значення, якщо охрещені не зберігали у собі дару покаяння, якщо вони сприймали звершене над ними таїнство тільки як фініш, як якесь досягнення, як просто як почесну ознаку свого окремого обрання. Без міри дає Бог Духа, казав нам апостол Євангеліст Іоанн Богослов. А тому в житті християнина не може настати момент, коли Стане можливим скласти втомлені руки і полегшено зітхнути, що ой, вже все добре, все закінчено, вже ми напрацювалися і покаялися. Подібно до великих подвижників перших часів, нам слід бути готовими і на смертному одрі сказати і собі, і Богові: по-справжньому я не знаю, чи я взагалі колись приносив хоч маленький плід покаяння. Тому що не наша справа ставити собі оцінки, не наша справа вимагати собі нагороди, не наша справа відрізняти поразки від перемог. Наша справа у відповідь тим, хто у відповідь на те світло, яке засяяло тим, хто сидить у країні і тіні смертній, засяяти і відповісти тим самим світлом. Наша справа відобразити світло Христове у своїх душах так, щоб людям навколо нас було світліше і легше жити. Наша справа радіти можливості покаяння, як тому таланту благодаті, який подарований нам Христом у міру дару Христового. І якщо ж так станеться, то тоді наше хрещення у смерть Христову стане хрещенням у життя вічне. Тоді ми з вами, яким важким і часом безпросвітним не здавалося б нам наше теперішнє життя, ми здобудемо надію вирости колись, знову ж за словами апостола Павла, до міри зростання в нас повноти Христової. Амінь.